Ні, з місця можна.
Значить, ми вносимо зміни до міської програми по шляху вулично-шляховій мережі. Додаємо на об'єкт вулиця Київська від Шевченка до Гагаріна, це друга черга. Ми закінчуємо першу чергу, і в нас розроблена проєктна документація на розширення вулиці Київської від, від площі Шевченка до вулиці Гагаріна. Розроблений проєкт, отриманий експертний звіт, і для того, щоб ми могли провести тендер, тендер, ми перекидуємо з нашого об'єкту п'ятдесят тисяч коштів, для того, щоб ми могли після тендерної процедури зареєструвати в казначействі договор.
Шановні члени комісії, у кого є запитання, зауваження?
Я за.
Щас, заперечення. Які пропозиції?
Може, хай він веде вже, то якось
Ні, ну я веду, кажу.
ну, слідує.
Він зараз вийде і суті все
Значить, шановні члени комісії, зауважень, пропозицій, рекомендацій немає. Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. П'ять за, проти, нуль, утримався нуль. Дане рішення прошу винести на сесійну залу. Так, переходимо до наступного питання. Про внесення змін до міської програми по будівництву та реконструкції об'єктів соціального призначення на дві тисячі шістнадцятий-двадцятий роки, затвердження рішення Броварської міської ради від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року номер дев'яносто п'ять нуль шість нуль сім. Доповідає Людмила Олександрівна. Будь ласка.
Ми просимо розглянути питання про доповнення соціальної програми завданнями на проєктування та будівництво завданням шість проєктування та будівництво Броварської загальноосвітньої школи по вулиці Симоненка Василя сто три та завданням номер сім на проєктування та добудову учбового корпусу загальноосвітнього навчального закладу первого ступеню на дев'ятсот учнівських учнів Броварського, Броварської ЗОШ номер десять по Симона Петлюри сімнадцять Б, бивший Черняховського сімнадцять Б.
Шановні члени комісії, у кого є пропозиції, рекомендації, зауваження?
Це реконструкція десяти школ буде, да?
Добудова.
Добудова? На скільки місць?
На десятій школі буде добудовано дев'ятсот місць і на Симоненка будівництво школи
дев'ятсот.
На скільки місць?
орієнтовно на дві тисячі місць.
На дві тисячі.
Ну там розроблялася, ну ця цифра тисяча вісімсот дев'яносто, вона, вона не являється константою, тому що вона буде змінюватися від проєктних пропозицій, як проєктанти розрахують, зроблять розрахунок. Тому округлили дві тисячі.
Нема пропозицій, зауважень.
А су- сума, с- вартість проєктування?
Я не можу зараз сказати ні суму, ні вартості проєктування. Ми повинні спочатку промоніторити це питання, тому що пропозиції по проєктуванню на школу в дві тисячі місць були різні. Пропозиції були і півтора мільйона, і чотири з половиною мільйона, і три з половиною мільйона. Тобто говорить про те, який буде якість проєкту. І при такій сумі нам треба буде обов'язково проводити тендер на закупівлю проєктних робіт на школу. Тому говорить про вартість школи чи про вартість проєктних робіт зарано.
Ну, що, що, це, це рішення чотирнадцять.
чотирнадцять.
А тут просто пояснювальні записки, якісь суми всякі вказані. Це, це не про те.
Ну, це орієнтовні суми для того, щоб ми могли порозпочати проєкт.
За, загальне, просто щоб собі розуміти. Два
Да, два з половиною мільйона, я ж вам назвала суму. Є півтора мільйона, є три з половиною мільйона, є чотири з половиною мільйона. Ми беремо два з половиною мільйона на проєктування вулиці Посімоненка. І дев'ятсот тисяч просимо на проєктування та добудову учбовського, уч-, уч-, проєктування учбового корпусу вули-, школи номер десять. Ці цифри, вони теж орієнтовні, тому що сказати зараз, скільки це буде коштувати, не, не можу.
Ну, що, шановні члени
Зауважень немає. Прошу даний проект рішення.
Ще щось одну секунду. Щось, щось не то. Чи це у мене не те? чотирнадцяте, чотирнадцяте рішення, пояснювальна записка.
Перше питання – це п'ятдесят тисяч, які ми зняли з адмінбудинку. Ви дивитеся пояснювальні записки. Це п'ятдесят тисяч, які ми зняли з адмінбудинку і перекинули на програму шля-, шляхової мережі на вулицю Київську для того, щоб провести тендер. Тому там зменшення йде коштів двісті, нас зменшилось, стало сто п'ятдесят. А потім дві суми, дру-, шосте і сьоме питання, це...
Ну, у нас це виконком, да. Це новий виконком. Бачиш, з двохсот на сто п'ятдесят, щось воно. По виконкому.
Ні, то просто воно якось ще, ну, не пляше, то що нічого не те, що я бачу.
Ні, так, то це немає, просто пояснення записки.
А де воно?
Значить, дивіться, спочатку на сайті було розміщений проєкт рішення, в якому містилася лише будівля по Гагаріна.
Ви-
Потім два тижні назад було протокольне доручення, да, і ми до, до,
Да, а, оце воно. Все, оце то, що дослали. Оце воно, да.
Да,
ми направляли вам нове вже
Все,
додаткові питання.
з доповненням.
все, зрозумів. Оце воно.
Доповнення до програми.
Хорошо, шановні члени комісії, якщо немає зауважень, пропозицій, прошу голосувати за даний проект рішення з винесенням на сесійну, сесійну залу.
Все, оце, оце от воно. Все. Да.
Хто за, прошу голосувати. Проти нуль, утримався Переходимо до слідуючого проекту рішення про припинення права користування земельними ділянками, затвердження документації землеустрою, надання користування земельних ділянок, надання дозволів на розроблення документації і землеустрою, надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду, внесення змін до договору оренди земельної ділянки, припинення дії договорів оренди земельних ділянок. Прошу, Лариса Миколаївна.
Шановні депутати, присутні, першим пунктом даного рішення пропонується припинити право користування земельними ділянками у зв'язку з добровільною відмовою юридичних осіб, у зв'язку з відчуженням майна, яке вони продали. Є по першому пункту питання?
У кого є питання по першому?
Другий пункт затверд...
Тобто це прода- продажі, да? Це, оце
Да.
Да, да, да.
все з першого, з, од-
Ні, це припинити.
Припинити.
ну, з один один до один чотири це.
Перший пункт, да, повністю добровільна відмова. Да.
До другого пункту. До другого пункту.
Другим пунктом пропонується затвердження проекту землеустрою товариству Фелікс Енерджі. Ми його вже знімали, вивчали, вивчали.
Да.
Ну,
Так що
Немає питання.
знімали ми чого?
знімаємо.
Знімали ми чого? Знімали того, що там самовільно побудовано.
Ну, не побудовано, у них змон...
Ну а що?
ну, це не капітально, да, змонтована.
Змонтовано. Ну так. Без дозволів, без ніяких.
Просто треба рішення вже прийняти було.
Ну так давайте приймемо.
А що, а, а що, ні, а спецві- спецвідділ там так само, там що змінилося ситуація чи ні?
Давайте приймемо рішення. Нічого не змінилося?
Да.
Да.
Те ж саме.
Те ж все саме.
Є пропозиція
Нічого.
А можна ще питання?
відмовити.
Відмовимо.
Там на цій земельній ділянці трансформаторна станція стоїть.
Знімаємо. Ми знаємо це.
Вона чи- а чиї вона власність?
Чи власності не знаємо.
Не, не знаємо, чи
Ну, просто
Не знаємо.
Там на, на, на ділянці, яку зараз просять, стоїть трансформатор.
чиясь власність. Да. Станція, да.
Не знаємо, чи вона.
Не знаю, її тут немає.
А ну.
Є представники.
Да, да, навіщо там трансформаторна станція?
Ні, ні, так там.
Ми не розглядаємо питання трансформаторної станції зараз.
Так на цій ділянці.
Ні,
Значення,
Ні, так є.
зрозуміло.
що є підстава. Так якщо вона
Це, це земельна ділянка Броварської міської ради.
якщо вона чиїсь власність.
Вона не у власності нічиїй, вона у власності міста.
Трансформатор. Ні, ні, трансформатор. Ну, мо- можливо, воно виділено вже
На кадастровому плані немає, що там розміщена.
В плані навіть немає. Значить, може, трансформатор теж ті самовольний?
Може й таке бути.
Ну, ми, ми займаємося сферою землі.
Давайте у нас це питання.
Давайте
Треба вияснити паралельно просто.
Ні, його не треба знімати, його треба відмовляти. Я не знаю, скільки ми
Да.
Просто паралельно зробити запити, чи,
раз будемо знімати.
Відмовляти і все.
чи трансформатор, може, теж там стоїть
Правильно?
Відмовляти.
Давайте відмовляти.
самовільно.
Вже запрошую.
Ми запрошували представника компанії.
Були присутні.
Так а він, я, я був, Андрій, я бачив.
Ні, ну так а що слухати? Він в коридорі, я його Так а що слухати? А що слухати?
А що ж?
Уже ж слухали.
Ну ми ж вирішили по Кулінічам.
Нічого не виконано, не зроблено.
Це ж аналогічна ситуація і по Кулінічам. Якщо б вони там прибрали, да.
Так само Кулиничі були, так само Якщо відмовляємо, значить відмовляємо.
Да.
Дев'ять питань.
Ну, я послухав.
Ну, хай, хай.
Чого я, чого я самовольно поставив? Якщо запросили. Ні, почекайте, чого я самовольно поставив?
Ні, просто що може щось змінилося.
А що змінилося? Що могло змінитися?
За Лопатюком місце є.
Сідай першим будеш.
Шановні члени Які є пропозиції від нас по поводу цього питання?
Що могло змінитися?
Ми слухаємо голову комісії.
Я рекомендую від...
Ми підтримуємо голову комісії від відмовити.
Хто за даний проект, за дане питання, прошу голосувати. Хто за?
Володя, ти що?
Я не знаю.
Фелікс Енерджі відмовити.
Відмовити.
Уже ж вони були і так не виконали.
Самовільно.
Да, да, да. І так не виконали нічого. Не
Ну, подержать я можу, ви ж нічого не
Прибрати, потім дати земельну ділянку в оренду.
Да.
Я бачу.
Хто за?
Помічник.
Хто за? Прошу голосувати.
Так а що, він тоді виходить на сесію, чи що?
Ну, з винесенням на сесію. На сесійну залу. Так і пиши. Чотири за, два утримали.
Так, а що куди його писати?
Може, тобі людину?
Давайте, ні, давайте, ні, давайте тепер ставте на голосування затвердити.
Да.
Надати, ставте на голосування надати.
Що надати?
Ну, затвердити його треба ж. Ну, його ж треба затвердити зараз, щоб воно пішло на сесію. Ми ж голосували проти те, щоб надати.
Хто за це питання, що відмовити?
Ні, надати.
А, надати.
Тут же ж надати тепер.
Тут надати.
Хто за те, щоб надати?
Значить, щоб надати дане, по даному питанню, прошу винести на сесію.
Прошу голосувати.
Прошу голосувати.
Який, який пункт?
Ні.
Який пункт?
Ні, ми проголосували, що за відмовити. Не пройшло.
За відмовити.
Тепер голосуємо за те, щоб надати.
На повста. Гроші заробляємо.
Ну, якщо, якщо на- надавати, то спочатку вияснити, чия стоїть подстанція.
Як я кажу, помічника, вони звертають
Ми не можемо надати, ми не можемо виносити на сесію, поки ми не вияснимо, чия подстанція. Як це ми видаємо орендну ділянку, там стоїть вже чиясь подстанція. Вона або чиясь, або вона самовольна.
Ну.
Давайте це питання. Я звертаюся до членів комісії, до Петра і Андрія. Давайте це питання, значить, знімемо, поки ми не вияснимо, чия стоїть подстанція. Як ми надаємо земельну ділянку комусь в оренді, не вияснимо, чия стоїть подстанція.
А ну, Олег, Олег, а ты в курсе, там есть подстанция чи
Там, може, заросший в кустах вона стоїть, да?
Вона на робочому терміні, станція, все.
А, ну,
Проект землеустрою.
Так тут немає, не розміщено на кадастровому плані ніякого майна.
Який пункт, який пункт розглядається?
Це проєкт землеустрою.
Другий, другий, по п'ятнадцятому проєкту.
Ось кадастровий план ділянки, де тут показано, що на ній щось
Ну,
Покажіть.
А ну, чекайте, так. А, так, о, так, ні, у вас червоне.
Ні. Так почекайте, ні, так це зроблено, це зроблено ж...
А це що
Тут проходить мережа, яка проходить.
Ні, ну ось написано, трансформаторна підстанція площею траля, і ось вона.
На участке. Да.
Ну це вона є, чи це вона має бути?
У нас об'єкти Київобленерго взагалі вони ну, не, не оформляються.
Не облікована.
Ну, вони не, оформ, не оформляли нічого.
Так це виходить, ми хочемо віддати територію, на якій стоїть подстанція, чи ні?
Просто дуже мало об'єктів в них
Да. Ми не знаємо, що є вона.
Київобленерго стоїть подстанція, і ми зараз віддаємо цю територію. Людина гаражує, каже, це моя трансформаторна підстанція, вона на моїй землі стоїть, забирайте. Чи як?
Земля комунальна.
Ні, ну, то
Комунальна вона поки. А якщо ми її передамо, людина має право її викупити.
Будувати там конуру і...
Тим більше вона вже побудована.
Що, на, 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 на
Ні, так, там, там справа в тому, що тут стоїть подстанція, тут, тут, тут стоїть незаконна забудова.
Голосуємо
А видаються ось сорок.
Один пункт голосуємо за.
М.
Затвердити, затвердити.
Ну, то за виключенням, а, і незаконна забудова. Це в оренду?
Вже проект землеустрою.
Обмеження за- про те, що це ділянка з обмеженим використанням, що це зазначено в проєкті.
Так, ні, так голосуй за. За другий
Тобто доступ до неї буде в будь-якому випадку.
Ну, Андрій отримав свій бабушки.
Від цього, да? А, а нам не вистачає для, для надання, да?
Ні.
Ні.
Для того, щоб зняти.
Навпаки,
На сесії розібратися, винесене питання на сесію, да і все.
Да.
Так а що, а що розбиратися?
Хто
розбереться?
Ну, що розбиратися?
Та розбиратися?
Ну, надати якраз вже
Ну що, Почекай, Юра,
Юра, ми їх
пояснення.
Юра, це те ж саме питання Кулінічі.
Їх уже визивали.
Завтра прийдуть Кулінічі, скажуть, що ми побудували, ви нам не дали.
Да. Домовилися?
Ну, вони не побудували, це мали, мали архітектурний форму.
А сьогодні як це не побудували? Рік, рік стоїть об'єкт на даній земельній ділянці.
Чого ви не хочете заслухати людину, яка стоїть в коридорі?
Земля не оформлена. Ті же Кулінічі.
Будь ласка.
Ну,
Хвилинку, зараз заслухаємо, запросимо.
Треба було, треба буде
Хай зайде і ми будемо відповісти на дане питання.
Гадаємо.
На попередньому збиралися е,
Оператор.
Гроші заробляємо.
їх, е, в загальні умови.
Комаровський звільнений.
А тепер що?
Все.
Ні,
Олексій, ви звільнені. Олексій, ви звільнені. Нам цей е, кореспондент
Компания готова, готова убрать котельную, если не будет, если не будет решения про аренду земли.
А скажіть, будь ласка, коли ви ставили, у вас були документи дозвільні на землю, на які ви встановлювали дан- даний об'єкт котельні?
Было, было первое решение
Какое первое решение? Вот это первое решение, да?
Про розроблення проекту землеустрою.
про розроблення проекту землеустрою.
Да. Леся Миколаївна, скажіть, будь ласка, ц- про- рішення про право на розроблення проекту землеустрою дає право на встановлення на будівництво об'єкту?
Ні.
Будівництва як такого, такового там не було.
Скажіть, будь ласка, об'єкт стоїть зараз?
Стоит, да, но это, модуль, это, модульное, это модульное сооружение, которое было привезено и установлено на месте.
Працює? Леся Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи можна встановлювати модульні сооруження, які привозяться і встановлюються е, на землю, яка ще не надана підприємству В оренду, користування, власність.
Ні, з моменту договору оренди. З моменту договору оренди.
Що ми говоримо?
Э, У меня встречный вопрос, уважаемый депутат. Э, Скажите, в течение, по закону, в течение какого времени должно быть, должен быть затвердженный проект землеустрою?
А чего вы мне этот вопрос задаете?
Ну, вы ж, вы мне задаете вопросы.
Есть специалисты, я работаю как депутат, я работаю на комиссии, на сессии. Когда сессии скликаются, я прихожу, работаю, в комиссии работаю, выезжаю. Как выносят э, на рассмотрение комиссии и на сессию, вот так я и работаю.
Я вас услышал.
Ні, ну, у нас було зауваження до вас, ви пам'ятаєте, напевно, ну, ви особисто не були тоді на комісії, щоб, ну, для того, щоб е, всіх поставити в, в рівні умови, геть усіх, тому що у нас порушників, ну, е, вагон і тележка, то ми вирішили запропонувати вам демонтувати, ми затверджуємо і ставте, будь ласка.
Помню. Так. Так, так, так. Так.
Ну, наскільки ви готові, до вас донесена була
Да, мы готовы. Я же, я же говорю, первая, первая моя фраза, то, что мы готовы демонтировать, то есть и делать все как по закону.
Ну так ми ж ми, ми давали вам час, що якщо вона у нас модульна, якщо вона у нас транспортувальна, потратьте там якісь кошти, приберіть її.
Конечно.
Прийшов, прийшов спецвідділ, фото, чч, прибрали. Ми вам даємо рішення і все.
і все вперед, да.
І ви знову ставте його. Але ми хочемо, щоб це був якийсь, ну, якийсь був правило. Спочатку ми прибираємо, потім ми даємо, даємо дозвіл, і ви ставите його. Ми запитали, ви кажете,